По-перше, я думаю, що всі команди, які попали в плей-офф, вони дуже сильні, підготовлені. Але нам попалась одна із самих сильних. Я думаю, що підбір ігроків, які є у е, команди Sweden, дуже сильний. Тому треба буде серйозно підготуватися. Ми граємо е, перший матч вдома, і якщо пройдемо його далі, теж будемо грати вдома. Треба правильно зробити вибір, вибрати е, стадіон і країну, в якій ми будемо грати ці матчі. І головне це, що наші футболісти в останньому матчі продемонстрували дуже класну форму, настрой. І а, з таким настроєм, якщо ми будемо готуватися, я думаю, що у нас є хороші шанси поїхати в Америку.
Потенційно ми в фіналі можемо грати з переможцем пари е, Польща-Албанія. Теж, здається, найсильніший вибір, який міг випасти, випав саме нам.
Да, жребій нам е, попалось нелегке, тому е, те, що маємо, маємо. Ще раз, нам те, треба підвищувати наш рівень, якщо ми хочемо попасти, і готуватися до серйозних матчів.